Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «СНІД стосується кожного». Життя людей то наче свічки, які горять в чорній імлі, течуть, неначе воску річки, кудись змарновані роки. Думки то полум'я вогню, а вчинки лише чорний дим. Що зараз є для нас важливим, то завтра відліта пустим. Історія знає чимало прикладів, коли страшні епідемії чуми, холери, віспи спустошували цілі міста та села. Людство вижило, хоча й дорогою ціною. Зараз з'явилася нова загроза – СНІД. Вона щоденно з'являється в нашому житті. Цю тему ми зустрічаємо в газетах і журналах, її обговорюють в новинах. Вона з'являється в розмовах наших з друзями. Отже, ми можемо з певністю тверджувати, що проблема СНІДу є реальністю нашого життя. І ми не можемо її замовчувати і думати, що нас вона не зачепить. Тому кожному з нас корисно володіти інформацією про СНІД. Під час виховного заходу ми з вами з'ясуємо, що таке ВІЛ і що таке СНІД. Дізнаємося про шляхи зараження СНІДом і про те, як уберегтися від цієї хвороби. Як зробити світ безпечним від ВІЛ. Здоров'я – це стан, який формується в дитячо-підлітковому віці. Тож дуже важливим є озброєння молоді навичками та знаннями, які сприятимуть поліпшенню стану здоров'я, його збереженню. СНІД – синдром набутого імунодефіциту. першого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року уперше було діагностовано хворобу людини, яка не поширюється на піддослідних тварин. Але симптоми цієї хвороби передавалися людині. СНІД.
Синдром, тому що у хворого виникає багато різних симптомів, ознак захворювань, які розвиваються через ураження захисної системи. Набутий, тому що цей стан виникає внаслідок зараження ВІЛ-інфекцією, а не є спадковим. Імунний, тому що ВІЛ вражає імунну захисну систему організму, яка забезпечує захист від інфекцій і запобігає виникненню пухлин. Дефіцит, тому що імунна система не виконує відповідних захисних функцій, через що підвищується схильність до виникнення злоякісних пухлин. Збільшується вразливість організму до інших бактеріальних і вірусних інфекцій, які у звичайних умовах є безпечними для людей. ВІЛ – вірус імунодефіциту людини. тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року одночасно двома групами вчених у Національному інституті раку в С Ш А під керівництвом відомого імунолога Роберта Галло та в Інституті Пастера в Парижі під керівництвом Люка Монтаньє був відкритий вірус, відомий нині як збудник СНІДу – ВІЛ. Вірус – це мікроскопічний збудник інфекційних хвороб. Імунодефіцит – зниження функцій імунної системи. Людина – вид живого організму, біологічний вид, в якому розмножується вірус. Отже, ВІЛ і СНІД – це різні речі. ВІЛ – інфекція, СНІД – хвороба.
Отже, ВІЛ та СНІД – це реальна загроза здоров'ю та життю людини. І ставитися до цього питання слід відповідально. Ми пам'ятаємо, що на даний момент ще немає ліків від СНІДу. ВІЛ – це інфекція, яка руйнує імунну систему. Тобто організм втрачає здатність боротися з вірусами та мікробами. Руйнування імунної системи відбувається поступово від кількох місяців до кількох років. Все залежить від здатності організму опиратися інфекції. А тепер слід звернути вашу увагу на ознаки ВІЛ. Набрякнення лімфатичних вузлів, підвищення температури до тридцяти семи до тридцяти дев'яти градусів, висипання на шкірі та слизовій оболонці рота, порушення травлення. Але якщо хтось з вас помітив такі ознаки, не слід самому собі ставити діагноз. Набагато краще буде, якщо ви звернетеся до лікаря. Отже, чи захищає закон права людей, інфікованих ВІЛ? В Україні немає законів, що дискримінують людей, які живуть із ВІЛ або обмежують їхні права. Вони мають право звертатися по медичну допомогу як до спеціалізованих, так і до будь-яких інших медичних закладів, учитися, працювати і вести звичайний спосіб життя. Як можна допомогти людині, інфікованій ВІЛ, на перших стадіях захворювання? Перш за все, підтримати психологічно, допомогти їй знайти інформацію про те, де вона може отримати медичну та соціальну допомогу.
Де існують групи взаємодопомоги ВІЛ-позитивних людей? За інформацією та підтримкою можна звертатися до всеукраїнської мережі людей, які живуть із ВІЛ. За даними мережі, групи взаємодопомоги ВІЛ-позитивних людей є в Києві, Чернігові, Полтаві, Донецьку, Черкасах, Одесі, Миколаєві, Дніпрі, Львові та Хмельницькому. Як поводитися людині, інфікованій ВІЛ, та її близьким? Обов'язково звернутися до спеціаліста з цієї проблеми. Такі лікарі є у центрах профілактики СНІДу. Додаткову підтримку можна одержати у всеукраїнській мережі людей, які живуть із ВІЛ. Це допоможе отримати об'єктивну інформацію про ВІЛ-інфекцію, як захворювання і про всі наявні резуси. Головне – уникати паніки. Пам'ятайте про те, що ВІЛ не передається побутовим шляхом. Як проявляється захворювання? ВІЛ-інфекція – хронічне захворювання. Тому ознаки нездоров'я з'являються не одразу, а через п'ять-сім років після зараження. Але й до цього в період носіння вірусу потрібно обов'язково консультуватися з лікарем. Перші ознаки розвитку хвороби – втомлюваність, загальна слабкість і збільшення декількох груп лімфатичних вузлів. Це не означає, що почався СНІД. Але за відсутності спеціального лікування інфекція поширюється в організмі. Ось тут і приєднуються інші захворювання-супутники, і поступово розвивається СНІД.
Отже, існують такі шляхи зараження. Ігри з використаними медичними інструментами, зокрема голками, шприцами, наркоманія, недоброякісна стерилізація медичних інструментів під час переливання крові, через використання предметів особистої гігієни, від матері до дитини під час вагітності чи годування, через порізи та ранки, якщо в них потрапила кров хворої людини. Також слід бути добре обізнаними, як саме ми не можемо заразитися. А саме через укуси тварин та комах, через предмети побуту. Слина людини також не є переносником збудника хвороби. Жоден захід в області СНІДу зараз не обходиться без червоної стрічки, шматочка шовкової стрічки, складеної в особливий спосіб. Червона стрічка – міжнародний символ боротьби зі СНІДом, який використовують як логотип. І ВОЗ, і Агентства ООН, і незліченна кількість добродійних фондів. Американському художнику Франку Муру було призначено увійти до історії як творцеві червоної стрічки. Саме так його згадували в некрологах, коли він помер у дві тисячі другому році в результаті лімфоми, раку, пов'язаного із СНІДом. Треба відзначити, що до цього він жив з ВІЛ-інфекцією більше двадцяти років. Те, що головною справою його життя всі до сих пір вважають шматочок шовкової стрічки, може видатися досить дивним. Своє відкриття Франк Мур зробив, працюючи в Асоціації художників «Візуальний СНІД», яка об'єднала в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках ВІЛ-позитивних людей мистецтва і продовжує успішно діяти і понині. Захворювання наносило сильну утрату культурі. Вже багато талановитих художників, музикантів та інших людей мистецтва померли від СНІДу. Активісти вирішили привернути увагу саме до цього факту, щоб хоч якось розворушити суспільство.
Ідея Мура була проста і, як будь-яка геніальна думка, вона вже давно витала в повітрі. Справа була в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і Мур звернув увагу на те, що сусідня сім'я носила жовті стрічки на знак надії, що їх дочка, військовослужбовець, благополучно повернеться з Перської затоки. Стрічки складалися так, що нагадували перевернуту букву В, символ перемоги. Для природженого активіста Франка Мура боротьба зі СНІДом теж була війною, хай і внутрішньою битвою, якій не видно кінця, а втрати все продовжуються. Стрічка може бути метафорою і для СНІДу теж, вирішив він. Був вибраний червоний колір, колір крові однієї з рідин людського тіла, в якій міститься вірус. Але так само і символ кровного братерства і пристрасті, яка завжди рухала Муром. Учені не втрачають надії. Деякі навіть упевнені, що медикаменти, спроможні перемогти ВІЛ, неодмінно з'являться в найближчі роки. Що ж до вакцини для масового застосування, то за їхніми прогнозами вона з'явиться вже в нашому столітті. А поки що всі зусилля науковців і громадськості треба спрямувати на профілактику СНІДу. Такі перспективи на найближче майбутнє. А ми маємо пам'ятати, здоровий спосіб життя, чистота у взаєминах – найкращі методи профілактики СНІДу. Після надто важкої інформації, яку ми сьогодні почули, просто неможливо не обрати життя.